Дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 19 серпня 2024 року. І я хотів би на своєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна, показати вкотре вам гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Чорний кристал». Є деякі зауваження з приводу розтріскування ягоди цієї гібридної форми, але що хотілося зазначити з цього приводу і одразу відсікти всі ці питання. По-перше, колись прочитав в газеті «Херсонський дачник», яка виходила під керівництвом Євгенія Ключикова, там було написано: запас старої деревини зменшує ризики розтріскування ягоди. По-друге, велика кількість азотних добрив впливає більшому розтріскуванню ягоди винограда. Це стосується любої форми. Потім інша література. Для того, щоб зменшити розтріскування ягоди, треба робити акцент більше на фосфорні добрива, а не азотні добрива. Тобто, яким чином ми виходимо з даної ситуації? Перше, азотні добрива даємо на початку вегетації. Друге, фосфорні добрива даємо перед цвітінням за 10 днів, за 2 тижні, для того, щоб рослина встигла його спожити. Друге, підживлення формулою 13-40-13, акцент на фосфор, даємо відразу після цвітіння. Потім листове живлення кальцієм. Перше, на стадії, коли ягода тільки зав'язалася, не більше як гречка, обробляємо по листу і по гронам. І ще потім 2-3 рази ми обробляємо безпосередньо по ягоді з інтервалом 7-10 днів теж кальцієм. Зазвичай люди використовують брексіл кальцій для цього. Всі ці агротехнічні заходи зменшують розтріскування ягоди. Ну і головне, це ж, звісно, який у вас склад почви, яка у вас агротехніка, наскільки ви часто поливаєте виноградник, це теж має велике значення. У мене питань з розтріскуванням чорного кристала не існує. Зараз ми зріжемо одну гроночку. Тут їх у мене на одному плечові шпалери двохплоскосної 11 штук. Як зазначає сам автор, То грони від 700 до 1200 грамів, ягода від 15 до 20 грамів, термін дозрівання 115-125 днів. Тобто аркадійні сроки, ну трошки терміни зміщаються, десь на 3-5 днів від Аркадії він відстає все ж таки. Темно-синього кольору, хрустяща, дуже смаковита. Температура морозостійкості мінус 23. Давайте зараз зріжемо ліву цю гроночку красиву, покладемо її на ваги і подивимося більш детально на це все. Гроночка затягнула на 1240 грамів. Бачите, нолики на вагах. Отак вона виглядає. Тут я заздалегідь зрізав ягідки. Отакі. Давайте подивимося, яку вагу вони мають. Ну, звісно, що саму велику ягідку взяв 13,5 майже грамів, 16,6, 17, майже 18 грамів. Отака ягідка. Зараз подивимося, поглянемо на неї в розрізі. Розріжемо її. Дивіться, яка вона соковита, м'ясиста. При розкушуванні хрумка. Смачна, солодка, дуже солодка. Зараз я вам скажу, скільки цукру. Ну, зазвичай при 16% він ще кислий. А десь при 18% вже цукор преобладає, кислота зменшується і смакові властивості на високому рівні. Зараз цукру тут 17, 17,2. Ну, я не зможу навести таким чином вам показати. Не знаю, може і вийде. Ну, я думаю, ви повірите мені, що тут 17,2 цукру. Дуже смачна, хрустка вже. Тобто питань по розтріскуванню немає, не існує у мене. Ну, звісно, якщо не буде там випаде дуже велика кількість за одну добу, наприклад, 30-40 мм води, то тоді, мабуть, 50% винограда, а то й більше, може не витримати таке навантаження водою.
Зараз ще покажу, бо фокус збився. Отак от виглядає чорний кристал. Одні позитивні враження у мене від нього за ці роки, що він у мене плодоносить. Ось дивіться, як він виглядає. От такі грони. І там на той площині. Ну, трошки знімаю проти сонця. Не зовсім така картинка, як хотілося б. Ну, общий стан речей ви вже побачили. От, в принципі, все, що хотілося сказати з приводу чорного кристала. Кого будуть питання, запитуйте. Діліться враженнями, у кого є, росте ця власна форма з приводу її вирощування, які вони смакові властивості має на вашій ділянці. Кому сподобалось відео, була корисна інформація, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення.